О,
Там воно вже сидить.
Ого. А що так, що так громко у тебе? Оце паровозина. Да? І ось і знову клювання. Ого.
Смотри, упало.
Ого, ого. О, диви, диви, що робиться там на той стороні, а? Дивіться, оце жінка, оце я розумію.
Мечта.
Мечта. Женщина мечта, дивіться. Диви, що робить. Ловить сама рибу і кричить: "Вадим!" А Вадиму там похер десь <laughs> в тіньку валяється після вчорашнього. Друзі, привіт, привіт, привіт! Ви на каналі Дом Рибака у Вови. Дивитеся відео, значить, ми на рибалці. Сьогодні я вибрався з Андрюхою. Андрюха, помахай всім привіт.
Привіт.
І вибралися ми, ну, як Андрюха каже, завжди якісь ти мене приключення затягнеш. А сьогодні ми знаходимося на водоймі. Це Кіровоградська окраїна Кіровоградської області. Е, Кіровоградська, Дніпропетровська область тут межує рядом. І це у нас село Зелене. Біля Жовтого у нас знаходиться. Хто з Олександрії, ну, в принципі, должен розуміти, де це знаходиться. З траси звертаєш е, наліво, це на Жовте. Якщо з Олександрії їхати, або з Кір- Кіровограда, або з Знам'янки, а направо на Зелене. Якщо ви е, з Дніпропетровська, то навпаки. Звертайте наліво на Зелене. Ну що, розкладаємо наші речі, наш е, чудовий причеп. Е, все в першу чергу е, у нас все, ну, все там. Е, В першу чергу ми достаємо Газево Pro і ставимо більш на рівній поверхні, так як тут є схил такий йде до водойми. Дали нам, звісно, місце не із топових. Я сразу е, це все підкреслю, що у нас місце, ну, просто, ну, Андрюха каже, просто говно місто. Ну, типа, в плані того, що нам на двох цього м- е, місяка дуже мало. І прийдеться щось підкосити. Тобто, ну, тут для одного родподу максимум, я не знаю, тут чотири вудки можна ставити максимум. Тобто місяка геть немає. Чуть підкосимо. Зліва і справа у нас буде пресинг. Е, Зліва у нас місце сто метрів і справа у нас теж сто метрів. Тобто ми знаходимося між двома рибалками, зліва і справа карпятники будуть сидіти. І, в принципі, е, у них є воно корчі, я смотрю, справа, зліва є корчі, у нас нема нічого. Просто от, е, не знаємо не берега, не, точніше, не дна рельєфу, не, не знаємо не камиша, нічого, що там під камишом, не бровок, не перепадів. Є тільки камиш, коротше, і все. От просто стіна камиша, там метрів десять-п'ятнадцять його, і більш нічого. Все. Ну, якби розкладаємось, е, все, що буде У нас происходить, я все вам буду показувати. Так, друзі, вирішили кинути монетку. Хто буде слева, хто справа. Ти кажеш, що?
Я решка.
Решка, ну давай, ладно. Я.
Кидаем. Выбирай.
Ну, судячи з цього міста, отакого маленького. Ну, давайте подивимось на ту сторону, що скажете, де краще, справа чи зліва? Я бачу справа корч, а зліва не бачу корч. Ну ладно. Давай так, даю тобі фору, я слева. Справа у тебе єдина точка, це корч. Бач, я буду слева під камышом. О.
Там он уже сидит.
Друзі, це, це перша покльовка. Оп.
Ну, где там оно?
Та в берегі став. Ще інлайн крути, да? Дивіться, да, тут резал.
И маленький.
Маленький резал. Давай, пацака хороша, да? Ты хорошо подсакаешь работать, а?
Да ну пой- пойдет.
Ну, отакий, не сказати би, що пітузик, ну, невеличкий карп, карпуха а-ля двуха, ровно двуха. Я думаю, важить ми його не будемо, а зразу будемо у мішок. Дивіться, знову у нас клювання. І походу, походу він там сидить. Блін, поки добіжиш, не зрозуміло, яка пікала, блін.
О, вот такий красавець у нас клюнув. Ну такий навскидку а-ля два з половиною. Красива рибка. Перший раз попадалася. Та ну тут взагалі перший раз рибка попадається, то її забирають. Можна таку рибку забирати. То зеркалочка, такий їстівний карп, самий солодкий в такому розмірі. В принципі, самий солодкий в такому розмірі. І такий карпік дуже-дуже смачний на мангалі. Фу, а у нас, звісно, подивіться, камиш весь білий, холодно, капздець. Вдень у нас тридцять градусів, а вночі отак от, бачите, побілів камиш, вершки, вершок камиша побілів. Ну, я думаю, на скидку так десять градусів. Писало чотирнадцять, але, мабуть, всі десять біля води. Ого! А що так, що так громко у тебе? Оце паровозина. Да? Так куди вона так біжить? Сорвала аж з родпода?
Угу.
Щось вроді хороше, да?
Пока не. Есть.
Ого, у мене вообще не за... я не поставив на сигналку, прикинь. Смотри. <laughs>
А.
Да?
Угу.
И фрикцион зажатый.
У меня редко паровозики бывают.
Редко вообще рыба клює. Наконец-то я его дождался, да, скажи? <laughs>
Угу. Стільки сидів і чекав, чекав, і так, і вот она есть.
Е, е. Что за звуки? <laughs>
Да это леска по кольцам.
По той стороной, да?
Да не, уже где-то тут.
Не, по... снасть была.
А, да, у меня все по той стороне.
Куда же оно влево пішло, походу, да?
Сейчас уже да. Не, он плюс-минус посередине идет.
Ага. Хорошенький, да?
Ну, такое.
Диви. А, подсака зацепилась за низ. Ой. Оце, конечно, да.
Да он в подсаке, ты шо гонишь?
Та я не могу її поднять так быстро. О. Тут же мелкая, ниже я подсаку опустить не могу. Воно смотри. Зачіпається куча всього. Наловив воно.
О, видишь, тут раки есть.
<laughs> Смотри, тут раки, оказывается, есть.
Угу.
Подсака я начерпав рака. <laughs> Диви. Викинув?
Да у тебя.
Нафіг надо. Бачите? Ось такий рачочок. Відправляється в нас. Опа! Назад. Домівку. Фу, ну рибка вже достойна. О, відпала, да, насадка? Тупо випала, да? Ти з тигровим поставив?
Ну да. Да не.
Ні. А ну покажи, що за рибка.
Кило четыре.
Та не, пятера есть.
Может, пять.
Пятера есть. Фу, друзі, холодно, капздец. Взяв Андрюхи куфайку таку, потому що, блин, холодно. В термухі не побігаєш. Як не странно, у нас середина літа, а вночі десять градусів. Капздец.
О-о-о! Оце клювака. Да, це була клювака, друзі. Пішов берег. Дивіться. Нема гачка. Представляєте? Просто нема гачка. Я, я просто в шоці. дев'ять кілограм на розрив був поводочний матеріал. І нема. Видно, що просто одірвано. Капець. Ну, вроді нормальна рибка. Вроді нормальна рибка і це добре. Тому що тузики, блін. Ну, Андрюхи нормально теж п'ятера десь. Ми її зважимо, вам покажемо. Скільки? Ну, кіл п'ять, я думаю, здесь. Блін, завів, представляєте? Не, вийшов. Вийшов. Так. Сюда, друже. Опа, є. Є. Фух. Я його побідив. Опа.
Де він вліво?
Камера, мотор.
Камера, мотор. Друзі, вже у нас скоро буде обід, обід і у нас покльовочка. І така хороша матьора риба пішла вліво. Паровоз лютейший був, ну не встигли засняти. Так що, тому що ми збираємося. І коли збиралися, телефон поставив на зарядку. Так що зараз дотягуємо. Він пішов дуже вліво, я думаю, ми не одразу його з- дотягнемо. Тобто, ну, буде якісь десять хвилин, щоб не було цієї болтології. І ми покажемо вже під кінець. Вже ми с- поїхали на сутки. Ну, хотіли на двоє, поїхали на сутки. Так у нас вийшло, що на сутки поїхали. І рибка вже під кінець, мабуть, це буде вже на коня, так сказати, да?
На Кременчуг.
О, диви, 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 диви. Диви, хороша рибка вліво пішла, да? Воно розводи виключив.
У меня-то тоже хорошая рыбка влево-вправо.
Та ні, ну смотри, як вона йде вліво. Блін. Кажуть, що тут рибка є така і десять кілограм. Ну, на десять це, конечно, не похоже, просто на матеру якусь п'ятеру. Матеру п'ятеру. Ну, крутимо. Замінив катушку, на нову поставив. Другу, точніше. І на, зро- одразу покльовочка. Ну, в берег конкретно йде, метров так двадцять буде в берег, да?
Ага.
Все, прикинь.
Дошел?
Да. Прикинь.
Ты его форсировал сильно.
Ну ні, я тобі скажу, отак легенько в натяжечку держав. Мабуть, отгрузка по, е, самого волоса була погана і десь збоку він за- зачепився. Тому що якщо зробити нормально е, гачочок поставити рівненько, отгрузити пенкою, то буде е, ровно по центру засечка. Як перед цим Андрюхи, бачили? Ну, типа ровно по центру засечка. От коли ровно по центру засечка, от тоді ніколи сход- сходів не буде. Именно в той хрящ впивається крючок, і його потім аж, блін, пасатіжами хочеш витягувати, тому що руками прям unreal. Ну, якось так, друзі. На коня, мабуть, поста- остання була покльовка. На жаль, не засняв вам. Будемо продовжувати збиратися. А я вас буду держати в курсі, якщо буде, ще у нас залишилося в Андрюхи чотири вудки і у мене три вудки. Так що буду держати вас в курсі. Якщо, звісно, буде покльовочка, бажано її засняти. Так що тут камеру залишу біля родподів. У, диви, диви, що робиться там на той стороні, а? Дивіться, оце жінка, оце я розумію.
Мечта.
Мечта.
Женщина.
Женщина мечта, дивіться. Диви, що робить. Ловить сама рибу і кричить: "Вадим!" А Вадиму там похер десь <laughs> в тіньку валяється після вчорашнього. А вона сама ловить, а вона сама ловить рибу, диви.
Пьяный.
А?
Який карпик, непонятно, да?
Та я думаю, трьох.
Ну, трешечка. Ну, хорошо так ляпнув там. Да, взяла його. Ну, сачок, так, конечно, такий форелевий. Бабочек воно ло- ловлений. О, ну, ну да, такий трешка.
Вот она амура.
Ого.
Смотри, упала.
Ого, ого, друзі. Ну, давай, давай, давай. Ти дивиш, що робить, да?
Mm.
<laughs> Андрюша, Андрюша, а? Тоже невеличкий такий самий. Стандарт, да?
Mm.
Та не кидай, може, мат уже.
Та може вже не ложить, хай висихає.
Хоча він. Да. Та його помить треба. Невеличка рибка. Яку ми і беремо до заліку. В принципі, така риба брати до заліку можна. От я вам про що говорив, дивіться. Новий гачочок зробив, нормально відгрузив і чітка зач... зач... зачіпка така по центру. Що, одною рукою ще попробую витягнути. Фу, друзі, спека така неймовірна. Просто, блін, помираємо. Залишився он мангал у нас. Так, в принципі, все зібрали. Ось така у нас полянка, бачите, витоптана тут, витоптали нормально. Все зібрали, залишилось там по мілочам закинуть. Все вже загружено. Все, мусор залишився тільки. Були сутки, а дво, два пакета мусора у нас є. Ну, а все, що треба вам було знати, це під кінець відео, скільки ж ми риби наловили. Мінус три покльовки було, чи мінус чотири в мене було один обрив, е, не знаю чого. У мене таке рідко буває. І е, діло в тому, що і було ще три просто сходи. Сходи такі, що просто ішла, ішла, ішла риба, так форсував, форсував потихеньку ж, не спіша, то, ну, знаю, що тут сімдесят метрів, це не триста метрів, що розтяження лески. Тільки пум, легкий сход. От просто так раз і відпустила, знаєте, як будто хтось держався і відпустив. Ну, якось так. Фух. Достаємо рибу, збираємось, бо вже хочеться під кондиціонер, хочеться під кондішн в машині сісти і вже їхати додому. Жарко, блін, я не знаю, як рибалити на ці карпфішинги, я не знаю. Так, достаємо рибку. Давай ще одразу приготуємо мат. Будемо, постав мат поближе, да, щоб менше тащити його. Це є.
Блин, мінус чотири риби. І ще було б плюс чотири риби, які-то трьошки, п'ятерки, не знаю. Ну, була хороша вроде риба. Було б, в принципі, улов, улов нормальний. Весь мішок воно бачив. Обгаджений, да? Тигровими орехами.
Угу.
Фу, ти що, ти що? Що коїться? Фу. Успокойтесь. Ну, дивись, який красень. З цим можна і сфоткатися. Сфоткаєш? Только сидя.
Ну, сфоткай, давай.
О, диви.
Ну, якось красиво его возьми, бо некрасиво нифига.
Некрасиво, блядь?
Не.
Я думал, по-богатому будет, блядь, не богато.
Заплатили по-богатому, а оно не по-богатому.
Чер... В смысле, красиво возьми. Вот так красиво?
Вот так вот, да.
Тихо.
Только ж возьми.
Ну, рибалка була, ну, блін, не бомба, но провели час ми з Андрюхою дуже кльово. В принципі, е, рибка відкликалася, не то, що там тут повний нуль. Вирішувати вам, як рибалка вам така подобається, не подобається. Мені, наприклад, не подобається. Тобто, ну, водойма мені, для мене якби мало місця тут, е, умови такі. Ну, рибка, в принципі, покльовує. Щоб приїхати отак просто зловити, буде, ну, в кайф. Просто половити рибку, е, якщо у когось, тим більше на фідера, таку трьошку, чотири кілограма. От так от. Так що ставте лайкоси, вподобайки, внизу пишіть коментарі, е, підписатись на канал, тому що не підписуйтесь на канал, просто дивитесь, про переглядів є, а на каналі підписників менше, е, більше е, не становиться. Так що з вас лайкос, підписуйтесь на канал, повторюся, і мирного неба вам, всього найкращого. Давай, друже. О, блін, да кусає, так кусає, так сжимає. Пойдет. Оба. Так, другий, другий пішов. Давай, класно. Удобно, друзі, що це капець. Цей матьорий. О! Нема шльопка. Я просто... Бля. Так і мать сейчас разломаю. Просто.
Так взял бы двоих сразу отпустил.
А я хотів, но я не смог. Опа. Давай. Оба. Торпеды повыключил.
Всё.